Детальніше говоримо із Володимиром Лисом, начальником служби у справах дітей Львівської обласної військової адміністрації, та Софією Крушельницькою, головою благодійної організації «Дія.Ми». Вітаємо вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми от щойно розмовляли з вами за кадром, а скажу і в кадрі, що насправді максимально класна ініціатива організувати такі школи. Як мама двохрічної дитини, точно скажу, що батькам потрібна така консультація і взагалі вважаю, що це має бути як обов'язково перед народженням, щоб батьки пройшли курси. Тому що ми собі батьківство уявляємо по одному, а коли малюк народжується, це все стає по-іншому. Тож, пане Володимире, перше питання до вас. Давайте з основного. Запустили школу зараз у Золочеві, а також ще у 5 містах нашої області. Розкажіть, де саме зараз працюють такі центри?
Ми вже казали, це були Броди перші, потім були Пустомити, потім був Дрогобичі при центрі матері і дитини,
Угу.
Радехів також.
в Радехові і зараз Золочів. Ну і плани є, маємо Турка і ще декілька міст, то вже колега скаже. Але хочу сказати, коли Софія з командою прийшла, я направду не вірив, я не думав, що вона якось піде. Хоча в неї просто фантастична команда. Ми на початку року мали такий проект «Соціальний Ейнштейн», де студенти написали свої проекти, і Софія знайшла гранти, і на здійснення своїх стартапів перших ми знайшли фінансову підтримку.
Угу.
Це було таке перше, потім пташка, потім друге відповідальне батьківство. Ну і вони попробували, я подивився, як там в Бродах, коли прийшли молоді мами з дітьми, там і тати поприходили. Я думав, ого, а коли в Радехові, то ми при Карітасі, при церкві священник говорить, о, алілуя, це просто класно. <laughs> І у Львові, можливо, бо воно загубилось, знаєте. В районах це подія була. Це приходять тато, мама, дитина, приходять, всі слухають, це цікаво. І я направду ще раз говорю, де буде, направду, ми вчимо батьків відповідально ставитись до дітей, у нас в інституційних закладах дітей не буде, тому що батьки будуть пильнувати своїх дітей, будуть знати, як їх пильнувати.
Я повністю погоджуюсь, що дітей потрібно максимально любити, максимально правильно виховувати і максимально правильно їм віддаватися, тому що це має бути відповідальне рішення завести дитину. Софія, у нас з вами діти-однолітки, і я догадуюсь, чому виникла така ідея, як мама маму розуміє, але для наших глядачів, от що було вам важко, що ви вирішили започаткувати такі школи в материнстві?
Насправді школа ця почалася не з того, що мені було важко, а з того, що я б хотіла, щоб іншим мамам було легше. Тому що, як я вам спочатку сказала про те, що Ця школа – це такий десь початок, особистий проект, коли ми прийшли до Володимира Володимировича, запропонували його тиражувати, масштабувати на область. Я вже знала всіх цих експертів, з яких ми запросили. У нас є і лікарі, і також експерти з виховання та з розвитку дітей. І в цей момент я подумала, що ми дуже багато працюємо над тим, щоб були щасливі наші діти, так? Але діти не можуть бути щасливі, якщо не щасливі їхні батьки. Тому в нас перша школа відповідального батьківства, не материнства, а батьківства, так? Тому що у нас є двоє партнерів, які над цим працюють. А друге – це школа, де ми вчимо мам і тат бути трохи щасливішим, знати, як спрощувати своє життя так, щоб було комфортно тобі і твоїй дитині. І тоді, як ви побачили в сюжеті, мами кажуть про те, що це можливість вийти, це можливість спати вночі, це можливість годувати дитину і бути спокійним, і це можливість навіть не те, що правильно, а саме щасливо виховувати свою дитину. І оця от фраза, знаєте, яку нам точно всім кажуть, всім батькам: почекай ще трішки, стане легше. От для чого чекати? Ну, наша школа про це.
Ну, цікаво, що тут одне питання. Ви казали, що користується популярністю така школа, але в нас в суспільстві не дуже звикли звертатися за допомогою. Так, ми бачимо це по психологічній допомозі, коли та я собі сам дам раду, так зі мною все гаразд. Так само і батьки можуть бути самовпевненими в собі, та ну нехай мене виховали і я когось виховую. То чому потрібно звертатися до таких центрів і наскільки люди готові до цього, так? Наскільки вони будуть приходити, а це, відповідно, характеристика того, скільки місць розрахованих і чи всі вони зайняті, і наскільки розраховані такі центри загалом.
Напевно, відповім на це питання, тому що ми починали школу з того, що думали, у нас буде 4 громади, в кожній громаді буде десь максимум там 15-20 сімей, так ми говоримо сімей. Але коли ми почали з Бродівщини, я кажу, Володимир Володимирович, ми були приємно шоковані, так? Тому що, здавалось би, немає попиту, батьки не хочуть навчатися, бо, в принципі, всі дорослі люди ставляться до будь-якого навчання так вже складніше. Але ні, попит є, тому що сьогодні ми маємо вже близько 300 учасників. І це батьки, які приходять, просять, їдуть зі Львова в Броди для того, щоб прослухати ці лекції, тому що вони мають в цьому потребу. Ну, тобто батьківство сьогодні, мені здається, має більше викликів, тому що ти знаєш, що є інші можливості виховувати дитину, ти знаєш, що можна звертатись за допомогою, а тут ми даємо, в принципі, якраз це вирішення до цього. Кого спитати, де взяти інформацію. І окрім того, ти можеш прийти, ну, верніше, ми приходимо до батьків і ще й кажемо, беріть дітей.
А мені здається, що це для молодих батьків насправді дуже крута можливість, тому що ти береш дітей, приходиш і ще й навчаєшся, і маєш ком'юніті, в якому є інші батьки з такими ж питаннями і проблемами.
Ну і формат, який ви даєте, коли мама сидить, дитина собі бавиться, бо робиться дитяча зона, зона комфорту, собі хоч кави зробив, там якось солодкого з'їв, і навчання проходиш. Це для людей взагалі така дивина, йой, я набираю знань, дитина віддихає і сімейно.
Ну, це круто, тому що от питання, де залишити дитину, коли там піти на якесь навчання. Це максимально круто. Я знаю, що зараз спортзали там практикують нянь, що можна, поки ти займаєшся спортом, няні дивляться за дитину. І це добре, що так розвивається суспільство, тому що не кожен може, в когось бабусі, дідусі далеко є, і та мама 24 години на 7 з дитиною, а тут такий вихід в світ послухати. <laughs> Про спікерів ви вже згадували, але це насправді є дуже важлива тема, тому що, ну, погодьтеся, я так розумію, що школа безоплатна, на безоплатній основі діє, тобто батьки можуть безоплатно прийти і послухати. Консультація лактолога, ну, якщо ти хочеш там онлайн взяти або прийти в приватну якусь клініку, коштує гроші, педіатра коштує гроші. Інколи навіть запитати якісь елементарні питання, там не хочеться платити ті 500-700 гривень, а от прийдеш в школу і послухаєш. Але важливо, хто говорить, тобто, бо які лікарі говорять. Розкажіть детальніше, більше, кого ви зосередили у своїй школі. Може, я поїду в Броди, послухаю про сон. <laughs>
Так, до речі, я анонсую трішки пізніше про те, що в нас є ще в планах школи, і одна з подій буде відбуватися у Львові, тому їхати в Броди не потрібно буде.
Ми про це теж плануємо спитати.
Так. От, але найперше, щодо лікарів, експертів, вони вибрані не просто так. По-перше, це власний досвід, як би там не було. Також це експерти всі доказові. Сьогодні ми говоримо про відповідальне батьківство, і насправді є таке популярне вже зараз слово саме з доказовості експертів. І ми обирали їх також і через те, що для того, щоб мотивувати, зацікавити батьків, бо всі мами, коли вони приходять до нас на лекції, вони вже приходять спеціально для якогось експерта, до якогось там, так? Хтось через сон, бо він знає, що, наприклад, до нас приїжджала експертка з Швеції, хоча вона українка, львів'янка Олеся, про грудне вигодовування, теж експертка, яку всі бачать в Інстаграм, і вони її можуть написати, вона дає можливість доступу там до вільної інформації, але в нас в школі після того, як закінчується заняття, мами отримують консультації. І також в нас є дитяча стоматолог Леся Шеренговська, наприклад, яка оглядає зубки дітей, тому що не так багато дитячих стоматологів, які готові просто взяти і там подивитись. І саме вона, от батькам цікаво прийти саме до неї.
Ну, плюс, що змусити дитину відкрити рот в стоматології, що змусити, наприклад, її іграшки, і вона там бавилася, і це у формі гри, це насправді теж зовсім інша вихід із зони і набагато легше.
Ви от вже сказали, що от передбачено у школі місце для діток. Як взагалі відбувається це навчання? Це якісь кілька днів, протягом кількох днів воно проходить. Розкажіть саме про цей механізм.
Ну, оскільки ми звернулися до Володимира Володимировича, ми з ним домовились про те, що будемо працювати над цим проектом разом. І завдяки нашій співпраці і тому, що ми змогли поділити бюджет так, що ми співпрацюємо з службами на місцях, так, і з центрами також, бо ще одною нашим партнером це є центр соціальних служб послуг. І ми говоримо про те, що ми розтягнули школу на кілька місяців. Нас мало бути 4, зараз нас їх набагато більше. Завдяки тому, що ми маємо доступ до комунальних приміщень. Так, ми зараз не витрачаємо, наприклад, кошти на це, але витрачаємо на експертів і на взагалі організацію простору. Так, у нас є дитяча зона, потім у нас є 4-5 зустрічей офлайн. Це для нас теж дуже важливо було приїхати саме до мами і до тата, поговорити з ними, взяти, щоб вони могли взяти дитину, вона там бавиться, як вже казав Володимир Володимирович, збоку. Ти можеш слухати, насолоджуватися десь тим, що ти теж є, скажімо, в цьому середовищі. І також у нас є 3-4 лекції онлайн. Таким чином нам вдалося створити таке собі ком'юніті теж онлайн, де є всі мами з кожної громади, і вони вже там починають обмінюватись теж інформацією. І таким чином створювати вже власні такі осередки мам, які хочуть знати і мати якусь доступну доказову інформацію і розуміння того, як бути батьками таким.
Ну, це ви попадаєте на певний ризик в цій ситуації, створюючи такі клуби за інтересом, тому що діти ростуть, питання відкриваються інші, відповідно, треба буде відкривати вже школи не відповідального батьківська з нуля, а вже як виховання, так?
Стаса просто донька 10 років.
Як діяти в перехідному віці, так?
Давайте, це буде наступним етапом, хай буде.
Це хороша ідея.
Ну, бо ж діти ростуть, а проблеми їхні міняються, і тому спілкування, якщо вже такий клуб буде здійснений, то можна продовжувати просто і розширяти масштаб того, аби, так би мовити, доводити дітей до дорослішання.
Все почергово.
Ви готові, Володимир Володимирович?
Та ми готові, та.
Це Стас вже з проектом до вас, Володимир Володимирович.
Нема питань, ми готові до всіх ідей.
Наразі з пропозиції.
Володимир Володимирович, скажіть, на вашу думку, про відгуки, які є від школи, що батьки говорять, наскільки вона сприймається, зацікавте наших глядачів долучатися до цієї школи.
Однозначно, я вже сказав, що в районах іменно воно пішло в такий резонанс і, як то сказати, сарафанне радіо там передавали, і другі громади вже просять, да давайте, що в нас, а що ви вибрали іменно ті райони, чим краще, навіть голови громад мені дзвонять, давайте, я говорю, все по черзі, є просто обмежений фінансовий ресурс, який дівчата знайшли. За це їм респект, ми зараз також обдумуємо, можливо, скоро війна все-таки закінчиться і знайдемо підтримку і в бюджеті нашому обласному будемо просити, бо це є добра справа. Реально добра справа, яка має певний на виході продукт і Просто ми бачимо, що воно потрібне є. І ви сказали правильно, безкоштовно, щоб людина, молода сім'я, яка має так і десь обмежений бюджет, щоб пройшла і отримала консультацію. Це є добрі речі, і ми мусимо їх тиражувати. Ми шукаємо партнерів, і хто хоче долучитись, напевно, ми будемо тільки раді.
Ну добре, вже ви самі підвели, і я вже хочу проанонсувати, які міста будуть наступні. У Львові я запишусь однозначно послухати. Стас, ти в наступний <laughs> проєкт.
Так, щодо майбутніх наших планів, у Львові так випадково, тому що було реально дуже високий, великий попит саме на зустрічі на школи. Нам постійно пишуть, коли буде у Львові, коли ви сюди прийдете. І на Свято Миколая ми вирішили подарувати подарунок саме батькам, тому що щаслива мама, щасливий тато – це найкращий подарунок для дитини. Так? Тому мами, тати саме 5, 6, верніше, грудня ми чекаємо усіх охочих, поки я не говорю де, але ви вже можете почати реєструватися. У нас на сторінці можна знайти інформацію на сторінці благодійної організації «Дія».
Мені так подобається, насправді, що зараз от говорять щаслива мама, щасливий тато, відповідальне батьківство. Тому що якось так прийняли, тато допомагає мамі. Ну не має бути тато допомагає мамі. Є всі партнери і всі разом виховуємо дитину, всі разом бавимо дитину, всі разом допомагаємо, встаємо вночі. І якось такі партнерські відносини мають бути заради щасливої дитини. Стасе, твоє питання від тебе. <laughs>
Ну, також ми знаємо, що існують такі центри при перинатальних центрах, так? Тобто школи відповідального батьківства, вони якось перегукуються у роботі з вами, можливо, ви теж їх куруєте, чи вони хочуть об'єднатися і зробити якісь масштабніші проекти, якщо це стосовно міста, наприклад, би було.
Ну, я думаю, що це чудова перспектива. Поки що ми не думали про це, тому що це пілотний проект був, але він працює, і я впевнена, що ми зможемо масштабувати його, поширювати далі, тому що нам пишуть із інших міст і не просто питають, чи можна приїхати, питають, як організувати таку школу в них. От при перинатальних центрах я тепер бачу, до речі, дуже багато і наших <laughs> експертів з наших шкіл. І насправді я дуже радію від цього, тому що інформація, яку має отримати мама і тато перед тим, як в них з'явиться дитина, або коли в них вже є дитина, але їм потрібна підтримка, вона неоціненна насправді, тому що це дуже складно. Крім того, в нас є зараз дуже багато і так проблем, скажімо, війна, яка є постійно на думці, яка постійно тригерить. Мама з татом теж хочуть підтримки. Вони хочуть знати, як допомогти своїй дитині. І це неймовірно, що перинатальні центри долучаються до цього і дають якраз те, що найбільше потребує мама і тато.
Ну, перед початком нашої розмови, так, ми наводили Цифри певного опитування групи «Рейтинг», яке було проведено, ну і воно насправді не дуже приємні цифри має. Там йшлося про те, що, наприклад, 48% дітей зараз бояться гучних звуків. І бояться не просто так, розуміємо, через що це травма, яка пов'язана з війною, і не завжди це стосується саме тих дітей, які були близько біля зони бойових дій. Так само це має свій відбиток і на батьках. Так, ви кажете про щасливих батьків, значить щасливу дитину, але і спокійні батьки – це спокійна дитина також. Чи буде це масштабуватися у такому плані роботи психологічної із сім'єю разом? Так, тому що виклик, ну, вони будуть змінюватися, виклики. Наразі в нас самий складний виклик, який надвисає кожну годину над тобою, кожну хвилину. Це сьогодні, в цю секунду почнеться повітряна тривога і чергова атака. Коли в тебе маленька дитина на руках, тоді в тебе зовсім інші думки.
До речі, ну, я так і скажу, до речі, в нас є паралельно, у нас є така організація «Нові горизонти Україна». Це наші американські друзі, які з нами від початку війни. Ми зараз проводимо також низку семінарів, навчань для наших працівників по педагогіки травми якраз по війні. Ми вже 3 райони охопили, для студентів політехніки зробили. З нового року ми там ще пропонуємо всіх, хто випускає соціальних працівників і психологів, такі семінари провести. Це є сертифікований курс, досить такий потужний. Я думаю, ми ще можемо окремо про це говорити. І якраз як працювати, як батькам пояснити, як з дітьми працювати. Якраз ми хочемо зараз навчити, щоб якомога більше людей дізналося про це, як ту проблему вирішувати.
Насправді психологічні роботи – це дуже добре і правильно донесена інформація до батьків, вірна інформація. Я на завершення так наведу власний приклад, як я пішла за консультацією, там по дитина у нас Максим погано спить, і я там прийшла до лікаря і говорю, що дитина погано спить. Вона каже, воно потрібно на платну консультацію в приватну клініку. Каже, потрібно натерти корінь валеріанки під матрац. Я думаю, ну ок, кажу, волосся дуже почало лізти, тому що годую грудне годування, каже, треба посипати на голову бородинський хліб. На цій приватній консультації моя приватна консультація завершилась. Тому я щиро радію, що відкриваються такі школи. Щиро закликаю наших глядачів долучатися до таких шкіл і дякую вам за вашу роботу. Нашим глядачам наголошу, що учасниками «Головне за день» був Володимир Лис, начальник служби у справах дітей Львівської обласної військової адміністрації, та Софія Крушельницька, голова благодійної організації «Дія Ми». Говорили ми про школу відповідального батьківства «Батьки в темі», які відкривають на Львівщині і у Львові незабаром теж. Додам, що організаторами проєкту є благодійна організація «Дія Ми» спільно з партнерами Службою у справах дітей Львівської обласної військової адміністрації, Львівським обласним центром соціальних служб за підтримки місцевих рад.